Сошедый, и наше все восприемие естество и обоживие, посих же на небеса паки вошедый, одесную се, седый Бога и Отца, Божественного же Святой, Единосущного, Единосильного, Единославного, Соприсосущного Духа, ниспослави на святые свои ученики и апостолы, и сим просветивый убо их теми же всю вселенную, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой, пренепорочной святые своей Матери, святых славных прихвальных богоисповедников, духоносных апостолов и всех святых, помилуй, спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудрый ловцы явлей, ниспославим Духа Святаго, и тебе уловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні у нас дуже велике свято, і завтра велике свято. Завтра День Духа Святого, а сьогодні у нас Святої Троїці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні дійсно день такий, от, розумієте, практично сьогодні ми проважаємо Господа іменно туди, в запасники, туди, до Бога, до Бога Отця. Це дійсно так. Сьогодні кожна молитва іменно на це і направлена. Ми сьогодні практично прощаємося з Господом. І Він буде до нас, якщо Він з нами постійно перебував до цього моменту, то уже після цього Він буде приходити до нас тільки після того, як ми будемо молитися і просити Його в певній молитві, хто через Отче наш, хто через іншу молитву, а хто просто: Господи, прийди, прийди до мене і поможи мені в рішенні певних там событий. До кожної людини Господь приходить через певну молитву. Неважно, яка це молитва буде. Але ми сьогодні сотворили молитву Господові. Спочатку ми служили День Святої Троїці, сьогодні великий день іменно Отця і Сина і Святого Духа. І вже після цього ми опять святили і освячували вже Духом Святим через молитви, через такі великі молитви, длинні, в кого навіть коліна заболіло, я це ж розумію, що стоять дуже важко, але через ці колінно-преклонні такі молитви приходить Дух Святий і освячує вот це все зілля, яке знаходиться в цій церкві.
Це зілля я вже розказую непрестанно, вже на протяженні практично шести чи семи років я постійно у вас це розповідаю, розповім іще раз вам про це зілля. Це зілля непросте. Після його освячення воно становиться нашим помічником у нашому житті. У кого ножки болять, у кого волоси треба укріпити, кому треба оздоровитися, попаритися там у ванні чи в чому-небудь, приміняйте цю траву. Не розкидайте її як попало. Лучше, якщо вона вам чим-то не подобається, візьміть, лучше її спаліть. Просто візьміть спали: Господи, прости мене грішною, що я палю траву, вона мені надоїла, вона мені більше не потрібна. І спаліть цю травичку, щоб по неї просто так не топталося. Я вас просто прошу, і так і зробіть. Хоча волоси завжди помити можна. Букет один-дві розочки, узять вот эти вот стеблинки, напарте водички, помийте голову. І не треба вам ніякої шампуні, я вам це увіряю. Це дійсно так. Раніше його і приміняли для такого діла. Ну, воно забило, забулося, тому що хімії більше, ніж натурального вещества. Ну і наостанок я хочу вас, звичайно, привітати із цим праздником, з праздником Святої Троїці. І, звичайно, завтра пригласити вас опять на службу. Завтра служба День Святого Духа. Якщо Господь, Отець Небесний і Його Син Ісус Христос приходять до нас по молитвам нашим, то Дух Святий перебуває у нас завжди. І як ми Його до себе запросимо, так Він у нас і буде перебувати. Це я правду кажу вам. Я вам не, не брешу, я вам говорю правду. Це так воно є. Як ми його пригласимо в свою душу, а він у нас в душі знаходиться постійно, так він буде жити. Якщо ми про нього згадувати не будемо, звичайно, і його з нами не буде. Тому приходьте завтра. Завтра, правда, храмове свято у селі, да? Празднуємо чи ні?
Так що наб'єте?
Празднуємо, да? Ну, хто буде празднувати, хто не буде празднувати, це таке діло, але у селі, у цьому селі, на День Святого Духа якраз є свято, велике свято. Тому гуляйте, празднуйте, але не забувайте, що треба прийти і до церкви, прийти і помолитися Богу, і попросити, щоб Дух